Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Куриленко Володимир Юрійович, позивний Іваха, солдат, навідник другого механізованого відділення третього механізованого взводу четвертої механізованої роти другого механізованого батальйону. Народився п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Петрозаводськ у родині військового. Після розпаду Радянського Союзу сім'я переїхала до Сум на батьківщину батька. Саме тут, у збудованому батьками будинку, Володимир виріс, змужнів і став тим, ким його пам'ятають сьогодні – справжнім чоловіком, другом, батьком і героєм. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році пішов до першого класу Сумської школи номер двадцять п'ять. З дитинства був веселим, дуже товариським, відвідував гурток скаутів, захоплювався технікою, особливо мотоциклами. Мав хист до їх ремонту. Після дев'ятого класу вступив до Сумського ліцею будівництва та автотранспорту, де здобув кваліфікацію машиніста автомобільних кранів. У дві тисячі дев'ятому році закінчив Сумський національний аграрний університет за спеціальністю механізація сільського господарства та отримав кваліфікацію інженер-механік. У дві тисячі чотирнадцятому році одружився. В тому ж році народився син Іван, а дві тисячі дев'ятнадцятого – донечка Єсенія. Володимир був турботливим батьком, прикладом мужності для сина, тепла й лагідності для доньки та коханої дружини. Весь вільний час присвячував родині, був майстром на всі руки, його називали душею компанії. Щирий, веселий, завжди з жартом і усмішкою. Працював водієм у сумській філії ВАТ «Укртелеком», потім у ВАТ «Сумське А Т П сто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят чотири та С В ТОВ «Авалон», водієм та слюсарем у дочірньому підприємстві «Газовик», ВАТ «Сумигаз». Працював у ТОВ «Харківрегіонгаз», А З С «Єврогрінгаз». Його професіоналізм і працьовитість неодноразово відзначали подяками та грамотами. Колеги поважали його за чесність і відповідальність. В армії не служив за станом здоров'я, але коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Володимир не вагався. Вступив до лав захисників Сум, потім до територіальної оборони. А вже п'ятого березня був мобілізований до окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Дев'ять місяців був навідником на нулі, поблизу Нью-Йорка в Донецькій області, під шквальним вогнем у пеклі війни. Але він не жалівся, телефонував додому, дарував надію. За станом свого здоров'я міг неодноразово комісуватися, але сказав: «Хто, як не я, і на кого ж я їх тут залишу?» У складі підрозділу був переведений в Авдіївку, де й прийняв свій останній бій. п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року під час мінометно-артилерійського обстрілу Куриленко Володимир Юрійович загинув від отриманих поранень, несумісних з життям.
Похований десятого березня на Алеї Слави на Новоцентральному Баранівському кладовищі. У нього залишилися мати, любляча дружина, двоє дітей. Рішенням Сумської міської ради від двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Володимиру Куриленку присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми» посмертно. Указом Президента України номер шістсот шістдесят вісім слеш дві тисячі двадцять п'ять від тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, Куриленко Володимир Юрійович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Найкращі йдуть першими. Слава герою!